Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. І у мене до вас таке питання. Чому люди в наш час з таким розвитком інтернету, технологій, коли можна все перевірити, довіряють шахраям, які пропонують якісь курси для досягнення там ваших мрій, чи в бізнесі, чи в спорті, чи в схудненні, і нічого не треба робити, чи робити і дуже, дуже неважко, несуть туди гроші свої в якісь будівельні компанії чи релігіозні організації. Чому люди, маючи змогу все перевірити, в даний час цього не роблять і натикаються знову на обман? Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях. З вас підписка, лайк, репост. Всім.